Із сивини століть ти поставала, вінок легенд у коси заплела, і гордо нарекли тебе Полтава, пасує мудрість до твого чола. Славна земля полтавська, славні її люди, славні її традиції, духовної скарбниці України. Полтавці та гості захоплюються красою та затишком міста. Полтава справжня красуня і героїчна у віках. Історія її надзвичайно багата і насичена. Археологічна згадка про Полтаву була аж у вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Недарма полтавська земля має найбільший пам'яток давнини. Історія Полтави навічно зберігається в наших будинках, пам'ятниках, меморіальних дошках, музеях і їх експонатах, у назвах вулиць, парків та скверів. Вам обов'язково треба завітати у Полтаву.